Розпач та ненависть. Обійнявшись, сімейна пара з Харкова дивиться, як догоряє їхня квартира. Туди зранку влучила російська ракета. Поряд рятують людей з-під завалів. Чоловік живий та при свідомості. Відразу повідомив, під завалами ще його дружина та дитина. Рятувальники продовжують розгрібати повністю зруйнований під'їзд. Вже витягли звідти три десятки людей.
Не треба, не, не витирай, не витирай, бинтуй так. Викладай.
Ворог почав гатити по місту ще з четвертої ранку з С триста. Потім близько сьомої додалися Х двадцять два та «Іскандери». Після ракетної атаки по Харкову майже одинадцять тисяч абонентів без світла. Енергетики працюють над відновленням електропостачання в Київському районі. Внаслідок повторного ракетного удару там майже повністю зруйновано приватний житловий будинок. Людина, яка була в ньому, загинула. Опізнати жертву можна буде тільки після аналізу Д Н К.
Внаслідок повторного ракетного удару майже повністю було зруйновано приватний житловий будинок, в якому перебувала людина. Людину розірвало на шматки, і зараз наші криміналісти, слідчі працюють на місці події, проводяться відповідні слідчі дії, заходи для того, щоб встановити особу.
Станом на зараз у Харкові пошкоджено тридцять житлових будинків, у двадцяти немає тепла, дванадцять без газу. На місцях розгорнуто три пункти обігріву. Та харків'яни далі стоять біля заваленого будинку і не втрачають надії побачити своїх родичів живими. Євгенія Кравець, телеканал «Київ».
А далі я пропоную подивитися кадри вже з Києва. На відео зафіксували момент падіння палаючого уламку російської ракети в одному з київських дворів. І от після влучення на місці сталася пожежа.